Номер 510, сторінка 113. Під час зустрічі 8 чоловіків обмінялись рукостисканнями. Скільки рукостискань було здійснено? Якщо на зустрічі було 8 чоловік, то перший обмінявся рукостисканнями один із 8 з кожним один із 7, що залишились. Тобто, за правилом добутку ми отримуємо 8 помножити на 7 дорівнює 56. Але ми не врахували те, що кожен із чоловіків обмінялися рукостисканнями. Якщо ми взяли першого, він із всіма сімома обмінявся рукостисканнями. А якщо ми візьмемо другого, він знову із усіма сімома обміняється рукостисканнями і знову разом з тим першим, з яким вже вітався. Аналогічно, як в задачі 509, ми повинні число 56 поділити на 2, щоб позбавитися повторень. 56 поділити на 2 буде 28 рукостискань. Ми ділимо на 2, тому що у кожному рукостисканні беруть участь двоє чоловіків. І через це ми кожне рукостискання враховували двічі. Через що тепер потрібно розділити на 2 отриманий результат. І можна записувати відповідь 28 рукостискань.